Гарна сукня, гарний варіант, приємна тканина. Поєднання жовто-блакитного у нас просто в крові, оголеності і такі всі розрізи – це тренд сезону. Є Zara, ейч енд ем. <laughs> Мені було важкувато її вдягнути. Низька талія зараз в моді, тому такий варіант теж може бути.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Всім привіт! З вами я, Аня. Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні я знімаю для вас шопінг-влог. Я вже в магазині House, тож якщо вам цікаво, дивіться далі. Ну що, розпочинаємо з такого прям літнього образу. На вулиці у нас вже справжнє літо, тому хочеться носити лише такі легкі речі. І ось такий образ я підібрала. В цьому образі в мене базова майка і ось така спідничка. Вона дуже легенька, є в неї такий гарний розріз. Мені подобається її довжина, але вона йде на бедрах, це на мені розмір ікс ес. Тобто тут, скоріш всього, така модель, яка вдягається саме на бедра. Я, чесно кажучи, люблю більш високу талію, ну, але низька талія зараз в моді, тому такий варіант теж може бути. До цього образу додала ось таке взуття, такі капці з такою контрастною підошвою, чорна підошва, і зверху вони такі білі, навіть трошки молочні. В принципі, зручні, на мені тридцять шостий розмір, і він мені якраз підходить. Ну і додала ще ось таку класну солом'яну, начебто солом'яну сумку в формі шоперу. Вона тут на магнітику, є одна така кнопка. Теж досить класно на літо, буде вам вмісткою і гарно доповнить як якісь пляжні образи, так і навіть міські, городські образи також. Другий образ, теж він такий у мене по-справжньому літній, можна сказати, такий е, повсякденний. Я би в такому образі ходила гуляти з собакою або кудись на каву, в парк. Мені дуже подобаються такі сорочки на літо. Дуже така вона легенька, ви бачите, який тут гарний в неї принт.
Вона йде на гудзиках. Тут іде, бачите, таке суцільне спущене плече, короткий рукав. І ось такі класні джинси, джинсові шорти, точніше. тридцять четвертий розмір. Сів на мене просто чудово, так само низька посадка. Тут необроблений край і гарний такий літній колір. Взуття тут залишила так само. Ті ж самі, вони, в принципі, у мене будуть з усіма образами, вони такі достатньо універсальні, тому підібрала саме їх. Ну і так само до цього образу можна додати цю сумку-шопер. Класно буде доповнювати ваш літній повсякденний образ. Я одразу перепрошую за сторонній шум, я знімаю вихідний день. І ще й так сталося, що я приїхала, можна сказати, в самий розгар, в час пік, коли достатньо багато людей, але я сподіваюся, ви мене чуєте добре. Е, наступний образ з магазину House – це ось така сукня в білизняному стилі. Вона йде, бачите, з такою оголеною спинкою. Є розріз по боках. Такого вона гарного кольору. Мені здається, камера не дуже гарно передає. Такий він, наче такий насичений червоний, навіть трошки такий винний. Була вона ще в чорному кольорі, але мені захотілося приміряти саме таку. Вона зав'язується тут, бачите, шнурівка, тобто ви можете відрегулювати собі, скажімо так, глибину декольте вашого, як вам зручно. Але враховуючи те, що тут спинка повністю оголена, носити її можна лише без білизни. В принципі, вона не дуже світить, але я не дуже люблю такі варіанти без білизни, тому для мене це не дуже класно, але, в принципі, ті, хто може так носити, гарна сукня, гарний варіант, приємна тканина. І, до речі, зверніть увагу, залишила це ж взуття з таким взуттям і з якоюсь такою, типу, солом'яною сумкою. Це буде такий повсякденний образ, але вдягнувши під неї якесь взуття на підборах чи більш елегантний образ ваш одразу стане більш елегантним і вечірнім. Ще одна сукня. От що значить, прийшло літо і хочеться вдягати тільки сукні. Тому показую вам ще одну сукню. Ось така вона міді. Ви бачите, вона з розрізами спереду, по боках і навіть позаду. В принципі, ми схожі сукні вже бачили і у Мохіто, і у Манго.
скажімо так, оголеності і такі всі розрізи – це тренд сезону, тому ви бачите, що таких суконь зараз дуже великий вибір в багатьох магазинах. Цікава сукня. В принципі, я думаю, вона має сісти на любу фігуру. На літо дуже класний, цікавий варіант, і мені сподобався її колір. Чесно, не пам'ятаю, чи були якісь інші кольори, але цей мені прям подобається. Ну і взуття, ви бачите, універсальне літнє взуття підійде вам до будь-якого образу. Так, ну і остання сукня з магазину House. Ви бачите, як завжди, мій любимий колір. Ось так вона виглядає. На гудзиках іде повністю, коротенький рукав, красивий колір, такі волани цікаві. В принципі, вона така вся легка, воздушна. Багато бачила таких схожих суконь в інших магазинах. Але тут, як завжди, колір переміг, тому я вирішила її вам показати. Я насправді не дуже люблю носити такі сукні, бо в них я одразу виглядаю <laughs> набагато молодше, ніж я є. Тому не мій варіант, але може комусь буде цікаво. В принципі, на літо класна, така повітряна, легенька, вам в ній буде комфортно. Ну і просто хід сезону, подумаю, може піду з цими, з цим взуттям додому, бо мені <laughs> сподобалось, як воно підходить під всі образи. Ця голубенька сукня у нас коштує, щось я вже нічого не бачу, вісімсот гривень, це п'ятдесят п'ять відсотків поліестер, сорок п'ять відсотків бавовна. Ця зелена сукня, ось така вона. Дивимося її вартість. Так, вона коштує тисячу гривень, ікс ес був на мені, і по складу це сімдесят п'ять відсотків віскоза і навіть двадцять п'ять відсотків льон. Тканинка дуже приємна. Ця червона сукня тисячу гривень коштує, розмір S був на мені, і це сто відсотків віскоза. Так, ця сорочка, зараз вона на знижці чотириста гривень, розмір S, сто відсотків віскоза. Шорти коштують тисячу гривень, тридцять четвертий розмір. Покажу вам детальніше сумку. Ось таке вона має плетіння. Тут один карман, бачите, є кнопка, і вартість її шістсот гривень. І майка триста гривень, розмір S, дев'яносто п'ять бавовна і п'ять еластан. Ця спідничка у нас в розмірі ікс ес сімсот гривень, і це теж віскоза. Показую поближче це взуття, ось так воно виглядає. Тут є варіанти його звузити чи розширити, в залежності від вашої ніжки. Коштує воно тисячу двісті, мені здається. Да, тисячу двісті воно коштує, тридцять шостий розмір був на мене якраз, і вони ще були повністю в чорному кольорі. Так, ну що, House сьогодні порадував і новинками, і тканинами. Всі речі були гарної якості, гар-, з гарних тканин. Ходімо дивитися, що далі покажуть нам інші магазини. Так, ну що, я вже в магазині New Yorker. Давненько ми тут з вами не були. Не скажу, що тут багато всього цікавого, але трохи новинок є, тому вам їх показую. Перше, це ось така сукня. Мені сподобався її фасон. Вона міді довжини, має розріз. Такі гарні рукавчики, ви бачите, об'ємні. Тут трошки резиночка підкреслює ваші груди, але це розмір тридцять шостий, вона трошки на мене не сіла. Мені потрібно був розмір тридцять четвертий, тоді б вона виглядала ось так. І це був уже зовсім інший вигляд. Тому, в принципі, вона непогана. Універсальний колір, як завжди, чорно-білі квіти підійдуть вам до всього. Влітку так само можна носити чорні сукні, вони виглядають ще ефектніше, ніж кольорові, тому можна носити влітку таке чорно-біле або просто чорні сукні. Позаду вона ось так виглядає, застібається тут на молнію. І підібрала до неї ось таке взуття. Чесно кажучи, сумнівалась, бо у мене вузька ніжка, я вже казала, думала, що буду з них випригувати, але ні. Вони класно фіксують мою ножку, дуже зручні. Ну, тут ви бачите трошки в мене <laughs> цінник, але класний каблучок, ще покажу вам їх більш детально. Дуже комфортні. Другий мій образ, <laughs> скажу чесно, він міг би і не скластися, бо я дуже з важким <laughs> зусиллям змогла натягнути на себе цю спідницю. Вона мені дуже сподобалася, вона така класна. Але я взяла її в тридцять четвертому розмірі, і за рахунок того, що в мене достатньо великий перепад між стегнами і талією, <laughs> мені було важкувато її вдягнути, але я її вдягнула, вона просто йде на резинці, без е, блискавки, без гудзиків, тобто просто тільки резинка і ще й така достатньо туга. Е, мені сподобався її фасон, класно вона виглядає, тут така достатньо важка тканинка. Я думала, що це щось ближче до віскози або до чогось натурального, але це акрил.
Не пам'ятаю, що заглянула. Ну, тобто, щось, мені здається, ненатуральне. Колір красивий, такий молочний. Вирішила зробити такий образ просто простий. Футболка і спідничка. Ну і взуття залишила. До речі, ще люблю з такими спідничками носити футболки от просто. Якщо футболка в колір, можна її навіть не заправляти, можна заправити, як кому зручно. В принципі, спідничка не світить чи трошки світить. Ну, скажімо так, це, ви розумієте, <laughs> розмір на мене маленький, потрібно було брати більше, тому, може, щось там трошки і видніється, але, в принципі, вона не прозора, достатньо така цупкенька, виглядає класно. Ну і футболка, звичайно, базова біла, в принципі, непогана якість. Я міряла майку, вам її вже не показувала, бо вона дуже-дуже світить. А от футболка досить непогана. Ну і останній образ з New Yorker, це моє улюблене поєднання влітку. Це якісь такі базові класичні шорти, може бермуди, може просто такого більш офісного класичного стилю з футболкою. Щоб зробити образ більш цікавим, можна додати або жилетку костюмну, або якийсь жакет. В цьому образі залишила вже це взуття. В принципі, такі шорти можна носити як з кросівками, як навіть там з якимись капцями, так і з взуттям на підборах. Шорти, в принципі, непогано сіли. Чесно кажучи, я люблю довжину трошки довшу. Це розмір тридцять четвертий. Вони мені сіли, ну, майже на бедра. Якби взяла тридцять четвертий, це розмір тридцять шостий, да, а якби взяла тридцять четвертий, вони б сіли мені більш на талію, але були більш короткі. Тому тут уже дивіться, і ви бачите, що вони трошки світяться. Просвічується моя футболка під цими шортами. Ну і додала ось таку звичайну футболочку, тільник. Чесно кажучи, якість так собі, біла була краще. Ця футболка була в розмірі ікс ес, коштує двісті гривень, це катон шорти, тридцять шостий розмір, вісімсот гривень. А, так, це у нас поліамід і віскоза. Біла футболка в розмірі ес, двісті гривень, бавовна. Сукня тридцять шостий розмір, вісімсот гривень, сто відсотків віскоза. Так, і ця спідничка сто відсотків поліестер, сімсот гривень вартість, і розмір був на мені тридцять другий. Так, і показую взуття. Ось так воно виглядає. Такий цікавий тут каблучок, тридцять шостий розмір був на мені. І ціна їх вісімсот гривень. Я сьогодні вперше завітала в магазин Brands. Це такий мультибрендовий магазин. В ньому представлено величезна кількість різних брендів. Є Zara, ейч енд ем, ну, все, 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 чого зараз у нас немає, все, що закрито. Якщо вам щось потрібно з цих речей, ви можете знайти їх у магазині Brands. Ну, тут взагалі величезна кількість брендів. Тут є і Calvin Klein, багато Adidas, Nike, дуже-дуже багато всього. Я, чесно кажучи, тут залипла, <laughs> поки вибирала, що вам показати, бо одягу дуже багато. Зрозуміло, що не весь одяг має всю розмірну сітку, тому речі потрібно шукати. Я тут трошки-трошки чогось цікавенького знайшла в своєму розмірі і зараз вам це покажу. Так, перша сукня з магазину Brands. Ось так вона виглядає, я вже її залишила своїм взуттям, хоча насправді в цьому магазині дуже великий вибір взуття, можна знайти на будь-який смак, але я вже трошки поспішала, тому вирішила вже показувати вам з тим взуттям, як є. Бренд цієї сукні зараз подивимося, я, чесно кажучи, не глянула, але вона мені так сподобалась, вона така легка, така вся повітряна, дуже приємна тканинка. Вона має підкладку, то вона не буде вам світити. Такі гарні рукавчики. Ось так вона виглядає позаду. Ну і ви бачите, поєднання жовто-блакитного у нас просто <laughs> в крові, тому мені захотілося її вам показати. Дуже класна, легка на літо, з якоюсь маленькою сумочкою, з таким легеньким взуттям буде дуже-дуже класно виглядати. Так, ось бренд цієї сукні, називається Мус, якщо я правильно читаю, тридцять шостий розмір був на мені, шістсот тридцять дев'ять гривень її вартість. Друга сукня. Це ось така класна міні-сукня в горох з такими гарними рукавчиками воланими. Гарний відтінок, тканина дуже така приємна, легенька. Мені здається, вона трошки світить, хоча я навіть і в бежевій білизні, але трошки-трошки світить. Потрібно це враховувати. І позаду, бачите, яка у неї спинка. Класно виглядає, мені подобається. Це бренд Villa. Я його раніше зустрічала та також в мультибрендових магазинах. Зараз подивимося її ціну. І ця сукня була на мені в розмірі S, взагалі чотириста тридцять дев'ять гривень вона коштує. І це вісімдесят відсотків віскоза і двадцять відсотків поліамід. Ще одна жовта сукня. <laughs> Жовтий – це мій насправді улюблений колір влітку.
Ось така вона класна. Подивіться, яка вона цікава. Зверху наче звичайно сліп-дрес, але знизу має ось таку класну е- спідничку. Позаду вона так само зроблена. Ну, я вже її міряю, скажімо так, в своїй білизні. В принципі, її можна носити, скоріш за все, без білизни, бо тут так само позаду дуже великий виріз. Але як мені подобається ця її нижня частина, класно виглядає. Але зверніть увагу, я трошки е, груша, да, і вона ще більше підкреслює е, мої бедра, тому е, тут потрібно бути обережним, вибираючи такий фасон. Але е, бретельки регулюються, тканинка класна, ну колір взагалі бомба. Мені подобається. Так, ця сукня була на мені в розмірі S, сімсот дев'ятнадцять гривень, і це віскоза сто відсотків. Ну і останній образ на сьогодні – це ось такий він у мене вийшов. Я, до речі, ще ніяк не виберу собі білі джинси. Дуже хочу купити собі на літо саме білі якісь прямі джинси. Це, до речі, від Zara, але за короткі вони мені здаються, і мені не подобається у них тут низька посадка. Вони взагалі, ви бачите, занадто низькі. Але джинс цупкий, класний. Добре, що вони дійсно прямі, а не завужені, але от трошки мені не підходить їх довжина і посадка. І ось такий топ до них підібрала, <laughs> теж жовтий. Не знаю, чому мені так захотілося сьогодні показати вам багато жовтого. Класний, бачите, він трошки світить, така тканинка наче жатка. Це, до речі, топ від ейч енд ем. Тому, хто сумував за брендами, яких зараз немає на українському ринку, заходьте в магазин Brands, тут ви їх точно знайдете. Ось така блуза була на мені, вона була в тридцять шостому в розмірі ікс ес, триста сорок дев'ять гривень її вартість. Джинси були на мені в розмірі тридцять чотири, сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують.
Ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво. Я давно вже не знімала шопінг-влог, навіть трошки засумувала за цим форматом, тому рада була для вас його сьогодні записати. Пишіть, які образи вам сподобались, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримайте україномовний контент і, до речі, пишіть, які б магазини хотіли побачити в наступних шопінг-влогах. До зустрічі!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.